Я киянка. И Киев, вы знаете, вообще никогда не поддерживал партию регионов. А, ну, а то, что мы хотим изменений, то, что мы не позволим бить, убивать наших детей, ну, поэтому мы здесь.
Як ви хочете, щоб це все вирішило?
Мирним шляхом. Але ж е, переговори розпочаті, е, якісь вони такі бутафорські. Не дуже я довіряю. Студентів е, запросили не тих, яких потрібно було запросити. Але надія є.
Я тут навчаюся, я давно вже сюди приходжу. З тої ідеї, ті, що мають якісь бути права людини. А ми побачили після того, що після тридцятого числа, що ніякі права людини не відстоюються. Основна ідея ця.
И наш выход – это призыв государству понять, что его граждане сознательны и любят свою страну и никогда не дадут Украине просто вот так вот пропасть.
Якщо в вільну країну приїхала вільна людина, це не є втручанням і висловила свою позицію. Хай Путін приїде на Майдан або Медведєв і виступить перед е, людьми.
Чи потрібна зараз Україні, Майдану підтримка політиків Євросоюзу і Сполучених Штатів Америки?
Отака підтримка, солідарність е, під, е, потрібна е, Україні. І вона проявляється не тільки зараз. Будь-які е, моменти, вирішальні моменти для будь-якої нації, слово, слово правди, слово підтримки дуже важливо для тих людей, які піднялись на боротьбу, повстали.
Вас вразило е, прізвище людей, яких назвали винуватцями того, що сталося в ніч на перше грудня?
Ну, я б не сказав, що вразило. Не тільки я, ми всі очікували, що саме ці люди будуть названі, але повинні бути названі і інші. Я думаю, що це ще не крапка, а це тільки початок. Ми зараз побачили вчора, що система влади дає тріщину. Влада тріщить по швах, по швах. Вони вже здають. Здають своїх однопартійців, здають своїх опричників, які вірно служили цій владі. І те, що ми почули вчора три прізвища, це ще не все. Я думаю, що далі буде.